Дитино моя, зупинись на мить. Я бачу, як нелегко тобі йти цим шляхом. І сьогодні я, Пресвята Богородице, молюся за тебе, щоб світло Божої благодаті торкнулося твого серця. Господи, дякую Тобі за цю людину, яка зупинилася, щоб почути цю молитву. Ти знаєш, як довго її душа чекала цієї миті. Через моє заступництво прошу Тебе, Господи, очисти її серце, заспокой її думки і даруй мир її душі. Прийми її минуле, теперішнє й майбутнє, благослови її родину, захисти від усякого зла і будь-яких втрат, даруй здоров'я, любов і спокій усім, кого вона любить. Господи, зціли її тіло й душу, очисти її кров, забери біль і тривогу, торкнися недуг її близьких і дай їм сили. Але найбільше прошу, прости її та весь її рід за всі гріхи. Очисти від провини юності, від сьогоднішніх помилок і важких тягарів, розірви будь-яке прокляття, зніми духовні кайдани й покарання. У світлі Твого милосердя даруй їм нове життя, життя без страху, бо Ти Бог милості, а не осуду. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши в коментарях «Амінь», це буде крок віри. А якщо в твоєму серці є ім'я людини, за яку ти хочеш попросити захисту чи прощення, залиши це ім'я поруч. Поділися цією молитвою з тими, кого любиш, бо дуже часто саме в ту мить, коли ми передаємо благословення іншим, починаються справжні чудеса.